Проводимо ми засідання постійної комісії з гуманітарних питань, прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту. Присутні голова комісії Метейко, члени комісії Драбець, Івахненко, Погуляй, Зінченко, Цибенко. Значить, всього присутні 6 депутатів. Комісія правомочна. І на засіданні комісії присутні Сухополов'янський сільський голова Росовський Денис Михайлович, секретар Сухополов'янської сільської ради Бобошко Володимир Михайлович, головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Редька Олена Олександрівна, член виконавчого комітету Жайворонок Ігор Вікторович. Він був же ж? Також запрошена до розгляду питання Тарасенко Вероніка Володимирівна, ну її щас немає. Значить, порядок денний комісії. Про поновлення у складі виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради доповідає Бобошко Володимир Михайлович, секретар Сухополов'янської сільської ради. Друге питання. Про затвердження порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости у старостинських округах Сухополов'янської сільської територіальної громади в новій редакції. Доповідає Бобошко Володимир Михайлович, секретар Сухополов'янської сільської ради. Третє питання про затвердження положення про старосту Сухополов'янської сільської ради в новій редакції доповідає Бобошко Володимир Михайлович, секретар Сухополов'янської сільської ради. І про внесення змін до положення про молодіжну раду Сухополов'янської територіальної громади. Ви будете, значить, доповідає головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Редька Олена Олександрівна. Чи є зміни до порядку денного засідання комісії? Є у мене пропозиція затвердити порядок денний. Голосуємо. Значить, голосування поіменне. Метейко за. Драбець. Івахненко. Погуляй. Зінченко. Цибенко.
За.
Значить, за 6 членів, 6 депутатів, рішення приймається.
Одноголосно.
Одноголосно. Значить, переходимо до першого питання. Слово надається секретарю Сухополов'янської сільської ради Бобошку Володимиру Михайловичу про поновлення у складі виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради.
Значить, шановні депутати та запрошені, на розгляд постійної комісії підготовлений проект рішення, який був направлений мені як секретарю, а згідно регламенту нашої роботи, я як секретар направляю до відповідної профільної комісії, тобто до вашої в даному випадку, на розгляд та винесення рекомендацій і висновків. Ну, в даному випадку ви повинні винести рекомендації стосовно цього проекту рішення. Значить, проект рішення, який називається «Про поновлення в складі виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради Значить, на підставі, керуючись законом України про місцеве самоврядування, про добровільне об'єднання територіальних громад, регламентом виконавчого комітету та виконавчих органів Сухополов'янської сільської ради, на виконання рішення Чернігівського окружного адміністративного суду від 24 квітня 2023 року по справі номер мається, враховуючи рекомендації постійної комісії з гуманітарних питань, прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту Сухополов'янської сільської ради, сесія ради вирішила, і тут якраз вам необхідно стосовно цих пунктів винести якась свої рекомендації. Перший пункт – це поновити у складі виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради Тарасенка Андроніка Володимирівну, першого заступника сільського голови. Друге, визнати таким, що втратив чинність пункт 2 рішення 24-ї позачергової сесії 8-го скликання від 13 жовтня 2022 року про звільнення з посади першого заступника сільського голови Тарасенка Андроніка Володимирівна. І третій контроль, але це вже, як кажуть, технічне питання. Тому вам необхідно, можливо, заслухати якісь зауваження, коментарі стосовно цього і винести відповідні рекомендації. Ну, хочу зазначити, що просто як секретар до розуміння те, що вам необхідно, по-перше, винести рішення стосовно рекомендації до розгляду цього питання на сесії, яка в нас планується 25 вересня, це 50-та сесія 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради. Це перше питання. Ну і рекомендації стосовно поновлення. Перше питання — поновити у складі виконавчого комітету, як я вже сказав. І друге питання — визнати таким, що втратив чинність пункт 2 рішення і так далі. Те, що я озвучив. Оце вам необхідно прийняти три такі рекомендації.
Ну, Ігор Вікторович нам розказував, ми вже так орієнтувалися, нікого нема ніяких питань. Значить, давайте так. По первому, рекомендація постійної комісії внести питання про поновлення у складі виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради на розгляд 50-ї сесії 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради. Хто за? Так, Метейко за. Драбець.
За.
Івахненко. Погуляй.
За.
Зінченко. Піцебенко.
За.
Значить, усі ж, всі ж, ну, шість за. Рішення прийнято одноголосно. Це по первому.
Да. І я хотів би додати, що, звісно, ми, керуючись тим, що є рішення Чернігівського адміністративного суду, апеляційної вищої інстанції Київського, де чітко зазначено, що ми повинні виконати вимоги рішення суду, на що і звертав увагу член виконавчого комітету Ігор Вікторович Жайворонко. Так, ви ж правильно, Вікторович? Ми ж виключно Зараз виходимо з тих підстав, що повинні виконати рішення суду, яке контролюється виконавчою службою. Тому і розглядаємо дане питання виключно з метою виконання. Ще раз наголошу і підкреслю.
Так, тепер по другому. Рекомендація постійної комісії поновити у складі виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради Тарасенко Андроніку Володимирівну, першого заступника сільського голови. Значить, Метейко проти. Драбець.
Проти.
Івахненко. Погуляй.
Утримався.
Зінченко. І Цибенко.
Проти.
Значить, раз, два, за немає, 5 проти і один утримався. Ну, рішення не прийнято по цьому питанню. І третє. Рекомендація постійної визнати таким, що втратили чинність пункт 2 рішення 24-ї позачергової сесії 8-го скликання від 13 жовтня 2022 року про звільнення з посади першого заступника сільського голови Тарасенко Андроніку Володимирівну. Голосуємо. Метейко проти. Драбець. Івахненко.
Проти.
Погуляй.
Проти.
Зінченко. І Цибенко.
Проти.
За немає, 6 проти і утримався немає. Рішення не прийнято. Значить, по першому питанню ми І вирішили внести питання про поновлення членом виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради на розгляд 50-ї сесії 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради.
Ну, і вирішили.
Тут теж голосувати?
Ні, ви вже проголосували.
Друге.
Підсумок.
Рекомендація поновити членом виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради Тарасенко Андроніку Володимирівну не прийнята. І третє. Рекомендація визнати таким, що втратив чинність пункт 2 рішення 24-ї позачергової сесії 8-го скликання від 13 жовтня 2022 року про звільнення з посади першого заступника сільського голови Тарасенко Андроніку Володимирівну не прийнята. Все, по першому питанню ми прийняли рішення своє. Друге питання. Значить, слово надається Бобошку Володимиру Михайловичу про затвердження порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости у старостинських округах Сухополов'янської сільської територіальної громади у новій редакції.
Ну, хочу зазначити, чому виникло таке питання. Ви знаєте, можливо, хто й не знає, нагадаю про те, що <clears throat> зараз вступив у дію Закон України про місцеве самоврядування в Україні щодо вдосконалення правового регулювання інституту старост та його діяльності в умовах воєнного стану. <clears throat> Ми на 44-й сесії 8 скликання 8 березня затвердили порядок проведення громадського обговорення кандидатури старост у старостинських округах Сухополов'янської територіальної громади. Його до цього часу не було і, як кажуть, всі вимагали його прийняття. Ми розробили, я був керівником цієї групи, ми його успішно були затвердили 8 березня, і воно в нас залишалося. Необхідності у проведенні громадського обговорення такої не було, слава Богу. От. Але цим законом, про який я кажу, прийняті ряд положень, які необхідні до внесення у цей порядок проведення громадського обговорення. Я дуже активно працював з групою, ви бачите, закон, ми тут правили, вносили. І у це положення, яке є, відповідно цього пунктів цього закону, вносимо, пропонуємо внести ряд доповнень. А коли подивилися на ці доповнення, зразу планували внести зміни. Але ж коли подивилися, що їх так чимало, то прийняли рішення запропонувати прийняти це положення у новій редакції. Ну, от, зокрема, дивіться, у попередньому положенні ми розписали в зв'язку із чисельністю населення в наших старостинських округах, коли йде обговорення кандидатури старости громадське, то там відповідний відсоток повинен підтримати жителів громади. І в нас був з урахуванням того чисельності реальної, яка в нас є. Але в законі в цьому змінах чітко передбачено, і ми вносимо у пункт 4.2, кандидатура старости вважається погодженою жителям відповідного старостинського округу, якщо в результаті громадського обговорення отримала таку підтримку. До 1500 жителів більше 20% жителів від загальної кількості і так далі. Від 1500 більше 17% голосів. Яка закон не передбачає нашої інтерпретації, тому ми пропонуємо внести в це положення чітко те, що визначив закон. Так, у нас у пункті 4.3 за результатами проведеного громадського обговорення повинен містити, протокол повинен містити ряд відомостей. Все там у нас відповідає тому, що закон передбачає, але після дати у законі ще треба вказувати і місце проведення громадського обговорення. Так що вносимо пропозицію і місце. От. І тоді у абзац загальна кількість жителів відповідно старостинського округу, які є громадянами України і мають право на кількість та відсоток жителів старостинського округу, які підтримали кандидатуру на посаду старости, кожного з кандидатів в дужках. Оце починається із закону, додаємо. Із зазначенням прізвища, власне імені всіх і так далі, і так далі. Підписується підписом таких учасників. Так.
Пункт 4.4 викладаємо нові редакції відповідно до того, що прописано в законі. Спосіб оприлюднення результатів громадського обговорення. Оприлюднення здійснюється шляхом опублікування протоколу на офіційному веб-сайті Сухополов'янської сільської ради не пізніше ніж на третій день після встановлення результатів такого обговорення. У нас було дещо там по-другому. І додатково додаємо пункт 4.5. Протягом 6 місяців з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні, введено указом президента і так далі. Кандидатури старости, внесені на громадське обговорення в порядку, передбаченому статтею 54 із маленької одинички Закону України про місцеве самоврядування, вважається погодженою жителів відповідно старостинського округу, якщо в результаті громадського обговорення вона отримала підтримку старостинського округу не менше 15% голосів жителів загальної кількості жителів відповідно старостинського округу, які є громадянами України та досягли повноліття. Оце такі зміни вносимо ми до порядку громадського обговорення, пропонуємо внести до затвердження. Тому, якщо є якісь зауваження чи пропозиції, ясно, що на слух сприймати його дуже важко, але повірте, оці положення, які тут прописані, ми врахували 100% до того, що в нас не було. Добавили і в такому вигляді затвердили, воно буде відповідати всім вимогам. Це все.
У кого є якісь? Немає нікого? Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити порядок проведення громадського обговорення кандидатури старости в старостинських округах Сухополов'янської сільської територіальної громади в новій редакції? Хто за? Метейко за. Драбець.
За.
Івахненко. Погуляй.
За.
Зінченко. Цибенко.
За.
Значить, це рішення прийнято одноголосно, шістьма голосами. По третьому питанню слово має секретар Сухополов'янської сільської ради Бобошко Володимир Михайлович про затвердження положення про старосту Сухополов'янської сільської ради в новій редакції.
Так, положення про старосту Сухополов'янської сільської ради було затверджено на першій сесії восьмого скликання 9 грудня 2021 року. 21. Я тоді лежав з коронавірусом, якраз не був на участі, не приймав у першій сесії. От. Ясно, що з того часу, 9 грудня 2020 року, вибачте, з того часу відбулися ряд змін у законодавчому полі, правовому полі нашому, і, зокрема, цей закон, про який я казав, передбачив ряд моментів, які необхідно імплементувати у наш <clears throat> В наше положення. Значить, пропонується до того положення, яке є у нас, ввести пункт 4.1, і його викласти зовсім трошки дещо у зміненому відповідно до закону варіанті. Староста затверджується в відповідному старостинському окрузі сільської ради на строк її повноважень за пропозицією сільського голови, що вноситься за результатами громадського обговорення, про що ми говорили, громадських слухань, зборів громадян, інших форм консультацій з громадськістю, проведено в межах відповідного старостинського округу відповідно до чинного законодавства України та порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости старостинського округу Сухополов'янської територіальної громади в новій редакції, затверджено 50-ю сесією 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради. Тобто ми затверджуємо те, що я казав, і відповідно до цього положення, порядку, вірніше, громадського обговорення, затверджується староста за поданням голови. От, тепер пункт 4.4 є такий, коли повноваження старости починаються, то закон передбачає, ми його імплементуємо. Після припинення повноваження Сухополов'янської сільської ради, повноваження закінчуються, ради всієї, старости продовжують здійснювати свої повноваження до затвердження нових старост у порядку, встановленого законом України про місцеве самоврядування. Тобто, коли рада повноваження закінчується, от, то старости ще продовжують до затвердження нових. Повноваження нової ради здійснюється і на першій сесії, в тому числі, там йде перезатвердження, щоб не було розриву такого. Ради закінчили, старости потікали, все. Так, пункт 4.7. Його не було, і вводимо пункт 4.7, ну, практично відповідно до тих пунктів, які передбачені в законі. Період воєнного стану в Україні введено указом президента. Перше. Громадське обговорення кандидатури старости, передбачені частиною першої статті 54.1 про місцеве самоврядування та порядку ведення громадського обговорення кандидатури нашого регламенту не проводиться. Тобто закон передбачає це внесення змін, що на період військового стану збирати і громадське обговорення не проводити. Староста затверджується, друге, у відповідному старостинському окрузі сільської ради на строк її повноважень за пропозицією Сухополов'янського сільського голови на пленарному засіданні Сухополов'янської сільської ради. Інформація про час і місце проведення такого засідання оприлюднюється на офіційному вебсайті Сухополов'янської сільської ради не пізніше, ніж за 2 дні до дня проведення засідання. Відеозапис засідання оприлюднюється в порядку, встановленому частиною 18 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Третє. Кандидатура старости може бути внесена на розгляд Сухополов'янської сільської ради не менше як половиною депутатів від загального складу ради, якщо рада не підтримала дві кандидатури старости, запропоновані Сухополов'янським сільським головою. Пропонує голова, а депутати кажуть ні. Пропонує другого — ні. А тоді мають депутати двома третинами запропонувати свою кандидатуру.
Сухополов'янський сільський голова може одноосібно призначити старосту у разі, якщо Сухополов'янською сільською радою не підтримано три кандидатури старости поспіль, внесені відповідно до підпунктів 2 і 3 цього пункту, або якщо сесії Сухополов'янської сільської ради не проводяться без поважних причин понад 3 місяці. Це передбачено законом. У разі тимчасової відсутності старости, це нове положення взагалі, у зв'язку з проходженням військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період перебування у відпустці, в зв'язку з вагітністю та пологами, відпустці для догляду за дитиною, за досягнення трирічного віку та в разі, якщо дитина потребує домашнього нагляду, тривалістю визначено в медичному висновку, але не більше як до досягнення нею шестирічного віку, або у зв'язку з перебуванням старости за межами України понад 90 календарних днів поспіль Сухополов'янський сільський голова призначає тимчасово виконуючого обов'язки старости на час відсутності такого старости. Перебування старости за межами України протягом зазначеного строку підтверджується відомостями про перетинання особою державного кордону України, наданими Державною прикордонною службою України за заявою такої особи або на запит Сухополов'янського сільського голови. Ну, таке життя зараз. Це відповідно до тих умов, в яких ми перебуваємо, що староста може бути мобілізований, то і, дай Бог, народить дитину якась староста, що це зараз таке проблематично, або в зв'язку з виїздом за межі України і перебування більше 90. Є такі випадки, у нас Олександра може знає, є вчителі, які там до дітей в Америку уроки, вона той, поїхала, побула, потім приїхала. Ну, таке життя зараз, що зробиш? О, так що такий пункт пропонується. Ну і досить такий цікавий пункт 6.2. Законодавство передбачає, староста не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед жителями відповідно села, сіл на відкритій зустрічі з громадянами. На вимогу не менше половини депутатів ради інформує раду про свою роботу. Тобто паралельно і жителів, і раду. Відкрита зустріч для заслуховування звіту старости перед жителями старостинського округу у період дії воєнного стану може бути проведена за рішенням Сухополов'янського сільського голови в режимі відеоконференції з дотриманням вимог, передбачених частиною 6 статті 54.1 Закону України про місцеве самоврядування України. Законодавство передбачає відеоконференцію. Як нам провести відеоконференцію? Староста сідає, камера на нього, і жителі громади включають інтернет, кром працює, дідушки, бабушки включають свої телефони, смартфони, ноутбуки і дивляться, що ж там Ніна Іванівна, чи що розказує, а ми ще внесемо зауваження.
Ну да.
Це зробити дуже важко, дуже непросто. Що закон...
А це оплачуема, да, должность?
Староста?
Да.
Да, оплачуємо.
А, ну тоді надо спрашивать.
Це посадова особа. Посадова особа.
Я думаю, вообще не оплачуємо, думаю, стільки, думаю, требований.
Але, да, але як ви всі знаєте, у нас старости після введення воєнного стану звітують перед радою. Тобто виконують вони перед громадою, не звітують, того, що зустрічі практично не можна організувати, зібрати людей, тому що є заборона на зустрічі. То нонсенс такий.
То як варіант, друга частина може за рішенням голови звітувати перед радою. Але за ініціативою депутатів відеоконференцію. Ми можемо не провести відеоконференцію технічно, немає світла, немає інтернету, технічно не можна організувати. То ми пропонуємо ввести, вона десь ця стаття може межує, в законі не передбачена, але положення ми до реалій нашого життя. В разі неможливості, такий далі абзац, неможливості організувати відеоконференцію з технічних чи інших причин, староста про свою роботу може звітувати перед районною радою на пленарному засіданні сесії сільської ради з обов'язковим публікуванням тексту звіту, установленим законодавством та регламентом сільської ради терміни перед пленарним засіданням на веб-сайті Сухополов'янської сільської ради, де ознайомлять жителі та у інший спосіб внесення зауважень і пропозицій до проекту рішення сільської по звіту старости. Прийняття рішення про звіт старости та інформування по прийнятому рішенню здійснюється відповідно чинного законодавства та регламенту сільської ради. Якщо не можна провести відеоконференцію, то текст звіту його виставляється у старостинському окрузі, в магазинах, на досках оголошень, все перед звітом, щоб люди могли ознайомитися і внести свої пропозиції, те, що почитали. Але такий абзац, якщо не можемо провести, то хоч перед сесією сільської ради, щоб вони прозвітувалися, тобто ми узаконимо те, що роблять вони цим положенням.
А взагалі, що саме краще, якби було так, як перед жителями, да.
Як раніше, да? Надіємося, що да, ми дуже ж переможемо і скасується військовий стан, і буде все як раніше. Всі до цього все бажають. А це такі зміни.
Все?
Тому є пропозиція вам прийняти рекомендації стосовно запропонованих змін. От, і я на сесії тоді, якщо попитаю депутатів, чи є необхідність детально інформувати, я думаю, тут все зрозуміло. Ось закон, він опрацьований, абсолютно все включено і є.
Нема претензій ніяких. Ну, хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити положення про старосту Сухополов'янської сільської ради у новій редакції? Хто за? Метейко за, Драбець, Івахненко, Погуляйко, Зінченко, Цибенко.
За. За.
За.
Значить, у нас 6-6 за. Рішення прийнято.
Так.
Так, і четверте питання. По четвертому питанню слово надається головному спеціалісту відділу освіти, молоді та спорту Редько Олені Олександрівні.
Дякую. Шановні присутні, члени молодіжної ради Сухополов'янської територіальної громади звернулися до сільського голови, до депутатського корпусу Сухополов'янської сільської ради з тим, що за результатами громадського моніторингу та публічного заходу в рамках адвокаційної кампанії проекту «Нагляд молоді за розподілом бюджетів та ресурсів громад», це такий проект, де наша молодь бере участь, із пропозицією щодо покращення молодіжної політики і загалом поліпшення відкритості, доступності, зрозумілості бюджетної інформації для всіх жителів нашої громади. Внаслідок цього вони винесли свої пропозиції. І суть питання в тому, щоб доповнити положення про молодіжну раду Сухополов'янської територіальної громади наступними пунктами. Ну, пункт, саме викласти пункт 5.3 положення про молодіжну раду Сухополов'янської територіальної громади в наступній редакції. При розгляді питань впровадження молодіжної політики в Сухополов'янській громаді представники молодіжної ради обов'язково запрошуються. Пункт 5.3.1. На засідання виконавчого комітету та сесії Сухополов'янської сільської ради. Пункт 5.3.2. На засідання бюджетної комісії Сухополов'янської сільської ради. Пункт 5.3.3. На засідання постійних тимчасових депутатських комісій Сухополов'янської сільської ради при розгляді питань впровадження молодіжної політики в громаді. Через тільки при питаннях впровадження молодіжної політики. І пункт 5.3.4. Про засідання, зазначені в пунктах 5.3.1, 5.3.3, сільська рада інформує керівний склад молодіжної ради за 5 днів за допомогою засобів мобільного зв'язку там, або електронної пошти і так далі. Тому прошу підтримати дані внесені зміни до положення про молодіжну раду Сухополов'янської територіальної
Нема питань ні в кого нічого.
Ну, щоб ви знали, я просто в коментарі три речення, 4-5. Молодіжна рада у нас досить активно працює, очолює Ігор Хоменко, вчитель Заїзької школи. От я був на звіті його за роботу, яку проробили, і так спілкувався із Варвинським селищним головою. Вони знають про цю молодіжну раду, тобто вони так досить активно працюють, і на цьому звіті вони якраз внесли такі пропозиції, щоб активізувати більше їхню роботу. То, я вже на останній, пам'ятаєте, останнє пленарне засідання я проводив, запросив його, він був учасником нашого засідання. Тому, я думаю, тут проблем немає ніяких.
Молодіжну раду тільки треба і ще в тому плані, що по співпраці нашій з проектом Говерла є цілий ряд напрацювань, і там звертають увагу на молодіжний рух і все. У нас є можливість буде залучити їх до розробки цілого ряду проєктів і реалізувати нас у громаді по співпраці, залучити кошти міжнародні. Тому це буде все нормально, реально і тільки на користь громаді.
Так, хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради внести зміни до положення про молодіжну раду Сухополов'янської територіальної громади? Хто за? Метейко за, Драбець, Івахненко, Погуляй,
За.
За.
Зінченко, Сивенко.
За.
Значить, всі шість за. Рішення прийнято одноголосно. Всі питання порядку денного розглянуті. У кого є з депутатів зауваження, пропозиції? Нема?